Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Рішення стосовно усереднення тарифів та розподілу електроенергії без диференціації за класами напруги стане критичною помилкою для української економіки. На цьому наголосила екс-міністр енергетики, радник генерального директора ArcelorMittal Кривий Ріг Ольга Буславець під час наради щодо обговорення ініціативи НКРЕКП про скасування поділу споживачів електроенергії на один та два класи напруги, яку організувала Федерація роботодавців України, передає Експро. А рішення, яке готується, є аналогічним протиріччя законам фізики, економіки, європейським практикам, у цілому здоровому глузду. Це буде критичною помилкою. Зараз йдеться не про ставлення на коліна промисловості, а про руйнування нашої економіки в угоди одній компанії, якій не вистачило підняття тарифу для населення і, мабуть, не вистачає на будівництво ще енергоблоків ЗАЕС третього, четвертого. Казала Ольга Буславець. За словами екс-міністра енергетики, пріоритетним має бути робота промисловості, яка забезпечує робочі місця, сплату податків та експортну виручку. Також позицію Ольга Буславець підтримав і народний депутат Олексій Кучеренко, який наголосив на тому, що економіку ніякими ставками або командами виправити не можна, повторювати негативний досвід попередніх рішень, наприклад, як було з тарифами на воду. Економіку ніякими ставками та командами виправити не можна, наголосив Кучеренко. Наразі заробляє лише одна людина – Ахметов, який платить відкати Єрмаку та Зеленському бомбардувальників і ракет. Україну покинув Рінат Ахметов, незважаючи на те, що Ахметов, втративши всі свої, майже всі свої активи, завдяки кишеньковим депутатам і досі тримається на плаву, адже на енергетиці рубає мільярди станом на сімнадцяте липня. В той же час користувачі соціальних мереж натрапили на дуже і дуже цікаві дані. Донецький мільярдер Рінат Ахметов своєю запаморочливою кар'єрою від карткового шулера до найвпливовішого олігарха Східної Європи зобов'язаний екс-президенту України Леоніду Кучмі. До такого висновку прийшли читачі, що звернули увагу на публікацію у «Комсомольській правді», де розповідається про шкільні роки Ріната Леонідовича. Нічого екстраординарного в газетній замітці про шкільні роки Ахметова, крім фото сьомого А класу середньої школи номер шістдесят три, в якій навчався майбутній бізнесмен-політик, не було, але сама фотографія дала автору і його співрозмовникам привід звернути увагу на те, що Рінат у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році був дуже схожий на героя популярного фільму «Розіграш», роль якого виконав Дмитро Харатьян. А порівнявши піонерське фото Ріната Леонідовича з фотографіями інших ВІП-співвітчизників, вони до великого свого подиву констатували, що Ахметов найбільше схожий на Кучму, причому не тільки Леоніда Даниловича, а й дочка колишнього глави держави Олени Франчук, це прізвище й дісталося від першого чоловіка. Природно, що в основу тут же народилася гіпотеза про те, що Рінат Ахметов є позашлюбним сином Кучми. Було притягнуто не тільки збіг імені тата і по батькові ж його нащадка, але та обставина, що Леонід Данилович практично не чіпав бізнес уродженця донецької околиці.
Дозволив йому практично безперешкодно стати некоронованим господарем Донбасу, а в останній рік перебування при владі практично задарма подарував перлину української металургії комбінат Криворіжсталі своєму зятю і можливому синочку на пару. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.